Don't you worry, O Ukraine, my blue-eyed maiden, your will's like that of a falcon that flies up on high. You were not burned by the Turks, the Poles, nor the Tatars. God will help you, will disperse it and the Muscovite clouds.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Утоплена Катерина, розрита могила. Все читала та й тихенько з вітром говорила. Вітре, вітре буйнесенький, чого ж така доля? За Україну рідненьку велика недоля. Кирилівку і Моринці усе нагадала. Та й Канівській святій землі свій поклін віддала. Злидні, найми і сирітство, що в дитинстві бачив, став поетом, і цій землі ти сповна віддячив. В казематі на холоді усе пишеш, пишеш захалявні ті вірші, з болем в серці дишеш, линеш думкою додому, де старенька хата, де вже нема, лиш присутній дух мами і тата. Там Оксанка Коваленко тебе утішала, закохалась та й з москалем світ помандрувала. Скільки дівчат, Боже милий, покритками стали, знівечені, у розпачі дітей залишали чужим людям. А щоб бути поряд із сином маленьким, як наймички доглядали за своїм рідненьким.
Така її доля. На що сиротину, молоду дівчину під світ лелії кладуть в домовину? Не такої злої долі Мар'яна хотіла, не діждала молодого, від горя зотліла. «Зоре моя вечірняя», козаки співали, своїх панів, тяжких катів кляли, проклинали. Ось Залізняк, Гамалія усі повставали, щоб ми з вами їхню славу вовік пам'ятали. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Крізь віки Шевченка слово голосно лунає. Україна, рідна ненька, іншої не буде. Хто захоче її знищить, того Бог забуде. Як високо підняв прапор, мрій лиш про свободу, до мети йди й здобудь волю для свого народу. Не вір брехні, вона ж бо є солодка омана. Встане правда, зійде воля з-за сивого туману. Вірю, батьку наш Тарасе, що здобудем волю, нарікати більш не будем на свою недолю. Рідну мову солов'їну будем леліять, чисті зерна, без полови, душі людей сіять. І тебе в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудем пом'янути добрим, щирим словом. Синочку, у мене в руках мудра книга «Кобзар». Читай і воюй, захищай нашу рідну землю від ворогів. Нехай тебе Бог благословляє.
Багато на землі ще бід, і кров, і сльози, і підлота, і матерів німа скорбота, і в бомбовозах небозвід. Дзвенять, вулканяться світи, чуже й рідне, два знамена, і серце журиться у мене, як для людей свій шлях пройти. Хтось ще виблискує мечем, хтось ще народу сіє муку, до Кобзаря йду на науку, веду розмову з Кобзарем. І вже біда чиясь навпіл, і я, мов сталь од тої мови, стою в строю правофланговий, світ правди взявши на приціл.
А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За вас правда, за вас слава і воля святая.